Сьогодні у Львові свій день народження святкує саме на сцені своїми слухачами відомий співак MÉLOVIN. Програма «Клавіші» та я, її ведуча Мар'яна Войтович.
Зроби власний блог. Запиши подкаст, використовуючи професійне обладнання. В нас можна замовити пряму трансляцію та запис програми. Створи власний проєкт в нашій студії.
Хочу тебе вперше привітати з твоїм днем народження. Е, глядачі і я хочу побажати тобі натхнення ще більше, залишатись таким, як ти є, таким простим, теплим, щирим хлопцем. І багато звершень, великих сцен і мільйони слухачів.
Саме цікаве, що я себе простим не вважаю. Але якщо ви мене вважаєте простим, о Боже, як це льстить. <laughs> Дякую.
Е, Мел, хочу запитатись, ти вже тут два дні, у Львові чи три десь так, так?
Скільки я тут днів? Три дні.
Три дні. Що ти встиг побачити у Львові і де ти встиг побувати? Бо я бачила сторісів море, тіктоку море тебе, ти гуляєш по всьому тіктоку, по Львові, з людьми фоткаєшся, знімаєш якісь тіктоки, рілси.
Ой, що я встиг тут побачити? Е, напевно, все, окрім сну. Я все встиг побачити. Тому що всі ці дні це велася підготовка до сьогоднішнього концерту. Е, це складно, то коли ти об'єднуєш день народження і концерт. Я, знаєш, що я поняв? Що я так більше робити не буду. Це дуже складно, це дуже важко. Окрім дзвінків постійно друзів, колег, родичів. Окрім цього, ти займаєшся, ти ж продюсер. Ти продюсуєш те, що відбувається зараз за кулісами. Ти маєш бути включеним у весь список дій, навіть там, де ти нічого руками не робиш, але ти маєш проконтролювати для того, щоб це було здійснено щось із задумів. І це, це важко, але, Боже, як це буде фантастично. Тому що це все вийде. Ем...
Ти зробив великий подарунок для своїх слухачів, тому що вони мають змогу, е,
І мені здається, що це мене єдине, що мене тішить, що я в свій день народження хочу зробити великий подарунок для слухачів, які мені постійно роблять ці подарунки. Я хочу трохи постраждати, я хочу не доспати, аби вони сьогодні прийшли на шоу і потім в кінці вечора сказали: Боже, як це було круто. А потім пройде якийсь час, вони сказали: а от пам'ятаєш день народження MÉLOVIN двадцять сім років? Боже, от як це тоді було?
можливо, в когось сьогодні теж день народження співпаде з твоїм.
Я впевнений, я впевнений, що напевно так.
Буде досить цікаво.
Е, дивись, ти любиш дарувати подарунки чи отримувати?
Дарувати подарунки більше, ніж отримувати. Я тобі поясню, чому. Я їх так часто отримую.
Що це просто подарунок? Тебе здивувати важко.
Ні, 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 не в, не в цьому річ. Просто я їх так часто отримую. Так склалася моя доля артиста, що я часто отримую подарунки. Мені дуже приємно. Але інколи ти, ти ніби ти, ем, ти не знаєш, як реагувати. Ти не можеш із себе витягувати якусь емоцію, ти ж не можеш брехати, якось її натягувати. І інколи мені здається, що людям здається, що я, ем, як сказати, не дограю свою емоцію щастя, розумієш? Мені так здається, що комусь це своя ту ж самонакрутка вже працює. От. Але подарунки я люблю, але дарувати я люблю набагато більше.
Який тобі найбільше запам'ятався подарунок за твою історію е, там, на день народження, як тобі дарували? Чи, можливо, пригадаєш? Можливо, в дитинстві щось було?
Дивися, я, я завжди відштовхуюся від останнього. Наприклад, сьогодні мені подарували Рейбан окуляри, які знімають е, все навколо.
А, ти ходиш і знімаєш.
Да, мені їх подарували, я так кайфував взагалі.
Класно!
Дякую меловінаторам, це вони подарували сьогодні. Е, що ще таке? Я взагалі був в захваті, коли то побачив.
Ти це пробував?
Ще мені...
Одягав?
Одягав, так. Ще мені подарували, значить, я збираю е, поп-цой. Це такі іграшки маленькі, персонажі когось. Вони такі кумедні, такі різні, така, такі іграшки. І, і мені з цього заводу замовили іграшку мене. Вот.
Класно!
І я теж випав просто в осадок, такий дуже приємний осадок. В осад випав щасливий, тому що ну, так вміють тільки меловінатори. Навіть, так навіть я не вмію. На, на, настільки фантазії навіть у мене е, не вистачає. Я можу нафантазувати, що зробити на сцені, для того, щоб вони кайфували, а вони вміють все інше.
Твої меловінатори – це щось. Ти розумієш, що вони дуже обожнюють, коли ми разом спілкуємося. Я не знаю, що з ними відбувається, але коли ми пишемо інтерв'ю, це така стати.
Тому що ви не задаєте дурацьких питань. І вони про це мені вже казали в коментарях. Тому, тому, тому їм це і подобається.
Вони настільки пишуть. Угу. Вони кажуть, він такий, такий щирий, такий класний, ми так чекаємо, давайте, давайте.
Бо у нас меч є з вами.
Так, є, щось є, щось є. Е, я знаю, що твої батьки сьогодні приїхали з тобою сюди, у Львів, на концерт. Що би ти хотів сказати своїм батькам та подякувати у свій день народження?
Я їм дякую за витримку, яка в них була, десь була на грані фолу, на грані зриву. Ем, тому що е, у них така дитина, яка, як моя мама казала, ти їй слово, а він тобі тисячу у відповідь. І в цьому є мій плюс. І вона зараз вважає це моїм плюсом. Тому що в мене на все є відповідь, це правда. На щось немає, але через деякий час вона може з'явитися, бо мені подобається шукати відповіді. І це моя біль головна, тому що бути мудрою людиною – це важко. Я дуже заздрю людям, <laughs> які не хочуть думати. Заздрю, тому що, напевно, так легше жити. Мені легше не живеться, але живеться цікавіше, тому що мені завжди є про що поговорити, і завжди цікаво щось там віднайти якусь істину, відповідь, десь посперечатися, італьяно ввімкнути, покричати. Мені це подобається в кайф. Подобалось то батькам? Ха-ха. Ні.
Не дуже.
<laughs> Я думаю, що ні.
І не завжди вони тебе підтримували.
Ні, батьки якраз мене підтримували завжди. Навіть якщо були якісь там моменти, якісь, я такого не згадаю. Вони завжди мене підтримували, завжди за мене топили. І я їх ставлю завжди в приклад своїх батьків, тому що е, якщо хочете виховати, виховати класну людину, не заздрісну, яка допомагає іншим, яка приймає допомогу і любов, ем, допомагайте своїй дитині. Ідіть з нею в ногу, навіть якщо ви щось не розумієте в цій сфері, в якій вона вбачає своє майбутнє, просто йдіть поруч, будьте підтримкою, навіть якщо нафіг не розумієте цього всього. Не показуйте це. Краще допоможіть, щоб та дитина загорілася ще більше це все вивчати. Так зробили мої батьки, і вони, в ітогі з'явився MÉLOVIN.
Слухай. Заслухалась. Твоя м, мрія, яку ти завжди загадував на своє день народження, коли ти е, задував свічки.
Сьогодні.
Сьогодні ясно, яка в нас всіх, всіх мрія, але, можливо, в тебе є.
Яка? Яка у нас всіх мрія?
Щоб був мир.
Ні. А я загадав, що Путін здох. Вот. І це дуже разючі, разючі бажання. Насправді, глобальні мрії, зрозуміло, що вони однакові, тому що хочеться, не хочеться смертей людей, людських. І хочеться перемоги. Не, мені дивно, чесно, чути слово «перемога», бо я не розумію, яким чином вона відбудеться. Просто хочеться, щоб не, не вбивали людей більше. Тому що у нас вмирає цвіт нашої нації, і мені дуже прикро за цим спостерігати. І я розумію, що ми всі смертні, ми не знаємо, куди що прилетить. І от сьогодні були обстріли Львова. І, і ну я, ну, треба лише жити, донатити і допомагати всім, чим ти можеш допомагати комусь. І дуже найголовніше – не відкладати життя на потім. Це те, що приведе тебе до дуже поганих наслідків з твоєю менталкою. Жити сьогодні, жити зараз, кайфувати, пити улюблену каву, фоткати, що ти хочеш, викладати, що ти хочеш, але при цьому пам'ятати, що йде війна, і допомагати тим, хто цього потребує.
Дякую тобі.
Ніяких не на часі. На часі все. Я на часі, ви на часі, життя на часі, любов на часі.
Продовжуємо жити. І хочу побажати тобі гарного концерту, прокайфувати, прожити класно цей день.
Мені це потрібно, дякую.
Е, успіху тобі!
Дуже дякую вам.
Ага, ще ми хочемо для твоїх підписників. Я думаю, е, так, е, прапорець з твоїм е, підписом, так.
Розіграти апарат? Підписом? Давай.
Е, дивіться, можливо, хтось сьогодні не потрапить на цей концерт, не отримує фото, не отримує підпис, але ми е, за коментар оберемо переможця, класний коментар оберемо і розіграємо ось цей підпис.
Є.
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 Так, отако є. Андрій Пан Залізько, <laughs> вітайте, вітайте. Не очікувала тебе тут побачити. Е, я не знаю, взагалі за тобою слідкую, ти так багато зараз виступаєш, їздиш. Е, що ти тут робиш?
У нас дуже багато за півтора року закордонних е, благодійних концертів, але іноді треба і вийти в люди, і подивитись на своїх друзів, як, які концерти, як, як вони презентують нове шоу, нову програму. І тому я з великим задоволенням прийняв запрошення. Тобто я не запрошення, я купив квитки. Ми з друзями вирішили сьогодні е, прийти, побачити гарне шоу. Я сподіваюся, всім сподобається.
Е, при яких умовах ви познайомилися з Мелом? І взагалі у вас стиль музики різний. Як ви зійшлися разом?
Ми не знайомі.
Ага, ти сьогодні може...
А, але я надію, що ми познайомимося за, через наступні кілька днів, коли він буде у Львові. Але суть не в тому, я, я завжди, коли приїжджає люд... хороший артист з програмою доброю, я завжди готовий підтримати. І тому я бажаю MÉLOVIN успіхів, це вже чути. І, і я насправді заскучив за концертами. Тому що постійно концерти мої, ми їздимо півтора року, ми, ми даємо дуже багато благодійних, ми зібрали майже сімдесят тисяч е, євро для наших Збройних сил України. І навіть тут, що на цьому концерті є багато військових, це дуже добре, це велика е, подяка MÉLOVIN за те, що він запрошує е, наших героїв на концерти. Так тримати, молодець.
Зустрічаю море кльових, талановитих людей. І дивіться, хто тут біля мене.
Привіт, привіт, привіт. Дуже радий бачити. Сам не очікував тут опинитися, але ось він я. <laughs>
Е, сьогодні ти завітав сюди на концерт, на MÉLOVIN. Наскільки близька тобі творчість цього артиста? Е, і, тобто, при яких умовах ви познайомилися, як ти, ну, познайомився з ним, як знаєшся?
Ну, познайомились ми через радіо, робота на радіо, звісно, він до нас заходив навіть ось перед концертом, коли то він вчора, здається, був в ранковій програмі. А наскільки я близький з його творчістю, ну тут суперечливе питання. Я досить іронічно ставився до MÉLOVIN до того моменту, як в нього відбулася якась реконструкція його образу і, власне, його вихід на цьогорічному Євробаченні. Мене дуже зацікавив трек, якось він так відніс мене в старі добрі часи якогось євроденсу, не знаю. І, власне, він обіцяє сьогодні класне шоу. Я давно не був, враховуючи стан, в якому ми живемо, на якихось класних шоу. Я очікую подивитися на класну роботу українського артиста. Мені суто з професійної точки зору, в тому числі, дуже цікаво, як то буде виглядати.
Привіт, рада тебе бачити сьогодні на цьому концерті. Не очікувала тебе тут побачити. Розкажи про свої враження і що ти очікуєш від сьогоднішнього концерту. І я знаю, що ви знайомі з MÉLOVIN.
Так, ми знайомі, нещодавно ми знімали, договорилися про зйомки. І Я не очікувала, що він може бути настільки відкритим, простим. Я думала, що там зараз буду стидатися, щось в нього запитатися. Насправді він так розположив до себе. Ну, отримала дуже круті емоції і вже очікую, поки він вийде на сцену, щоб насолодитися його енергетикою, бо енергетика в нього просто зашкалює. От, ще купила квіточки, звісно, щоб його привітати, так як в нього день народження. Взагалі він дуже і дуже крутий. Насамперед, як людина крутий, так само, як і артист. Мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо.
Вот я бачу у тебе квіти такі прикольні з колосками, да? З колосками. Де моя? Де?
Друзі, хочу сказати, ось така сьогоднішня подія у Львові. Е, На мій погляд, я скажу, що це європейський, а то й світовий рівень. Е, З вами Мар'яна Войтович, програма «Клавіші». Залишайтесь з нами і ви знаєте, що зробити – підписатись.